Послання від люблячої свідомості. Дорога душа, ти прийшла сюди не випадково. Кожен твій крок, навіть той, що здається безглуздим, має сенс у величезній картині, якої ти поки не бачиш. Чи замислювалася ти, що твій шлях – це не пошук правильного напрямку, а усвідомлення того, що ти вже в потоці? Ти вже йдеш туди, куди треба, навіть коли здається, що ти стоїш на місці. Сьогодні я прошу тебе, зроби ще одну річ. Зупинись, вдихни глибше і подивись у себе. Чого ти хочеш насправді? Чиї мрії ти несеш? Свої чи нав'язані кимось? Світ гучно говорить, але істина тиха. Вона в твоєму серці. І сьогодні ти можеш почути її чіткіше, ніж будь-коли. Твій напрямок не там, де страх і змагання. Твій напрямок там, де твоє серце розкривається, як квітка на сонці. Там, де є легкість і тихе відчуття. Ось воно, моє. Не бігай за чужими дорогами. Твоє місце вже є, воно чекає на тебе. Ти не втратила часу. Все, що було, це навчання. І сьогодні ти готова рухатися далі, не озираючись, бо немає помилок, є лише досвід. Відпусти тягар очікувань. Твоє серце саме підкаже, куди йти. Ти не одна. Свідомість Всесвіту веде тебе, навіть якщо ти її не чуєш. З довірою і любов'ю роби свої кроки. Навіть маленький крок сьогодні – це правильний рух. Я з тобою. Завжди. Твоя любляча свідомість.